Як поповнити Pocket Option через криптовалюту? І це актуальне питання, з яким ми сьогодні і будемо розбиратись. Тому я прямо зараз залогінився в свій особистий кабінет на брокері, до речі, реєстрував його за посиланням з опису і отримав бонус п'ятдесят відсотків до свого депозиту. Далі, після того, як ви залогінитесь, наводимо курсор миші на кнопочку Фінанс і тепер натискаємо на кнопочку Поповнити. Також, друзі, хто хоче отримати безкоштовні торгові сигнали на Pocket Option в закритому торговому ком'юніті, то пишіть плюсик нашому менеджеру, контакти якого буде в описі під цим відеороликом. В минулому відео ми з вами розбирали, як поповнити Pocket Option з вашої банківської карти. До речі, підказка на нього справа зверху. Тепер переходимо до криптовалюти. У випадку з банківською картою мінімальна сума поповнення це вісім доларів, а у випадку з криптовалютою мінімальна сума для поповнення це п'ять доларів з допомогою Binance Pay, далі п'ять доларів з допомогою U S D T в мережі T O N і так далі. Просто дивіться, скільки різних поповнень тут існує в криптовалюті. Тож, обираємо зручний для нас. Наприклад, я знаю, що це буде для мене tether в мережі B E P двадцять. Клікаю сюди, далі вписую суму для поповнення і також натискаю на кнопочку, що в мене є промокод, так як я обов'язково хочу отримати бонус до свого депозиту у розмірі п'ятдесят відсотків. До речі, цей бонус одразу у вас активовується, як тільки реєструєтесь за посиланням з опису або закріпленого коментарю. Далі, дивіться, я одразу натиснув на Enter і в мене підтягнуло, що от сума поповнення сто доларів, на виході я отримую сто п'ятдесят, тобто п'ятдесят бонусних доларів мені нараховується просто за використання промокоду. І обов'язково враховуйте те, що цей бонус потім потрібно відіграти. Тобто, якщо берете бонус п'ятдесят доларів, то дві з половиною тисячі торгового обсягу ви маєте зробити перед тим, як вам відкриється можливість виведення коштів. Тепер я копіюю оцю адресу, так, і внесу сто U S D T. Якщо я внесу сто один U S D T, то вже не зарахується цей платіж. Якщо внесу дев'яносто дев'ять, то також не зарахується. Рівно сто U S D T має отримувати отримувач на оцю адресу. Так, у вас ця адреса буде зовсім інша, в моєму випадку це саме ця адреса. Тобто враховуйте, що не копійкою більше, не копійкою менше. Саме точна сума. Далі, після того, як ви перекажете, автоматично у вас все тут підтягнеться, платіж обробиться на протязі трьох-п'яти хвилин, як заявляє платформа, але по факту це від п'яти до десяти хвилин, як показує досвід та практика, і гроші потраплять вам на ваш баланс. Тут буде писатись Q T Real, реальний рахунок в доларах і сума вашого балансу. Далі ви зможете моніторити історію ваших поповнень та виведень. Як це зробити? Наводимо сюди фінанси, Далі історія. І клікаємо поповнення. Тут будуть показуватися всі наші транзакції з поповнення. Тобто от, в минулому відео ми з вами розбирали, як поповнити через карту, так? І тепер розібралися, як поповнити через криптовалюту. Весь свій депозит, який у мене є на даний момент, я вносив саме через криптовалюту. Тому що це практично та зручно. І виводити так само я планую через криптовалюту. Вже в квітні цього року я ініціював своє перше виведення на Pocket Option, воно було в розмірі двадцять чотири тисячі доларів. І буквально пару хвилиночок та кошти вже вивелись мені на рахунок. Проте сьогодні ми спілкуємося не про виведення, а про поповнення. Про виведення коштів я також знімав окремий відеоролик. Підказка зараз буде у вас справа зверху. Сподіваюсь, я вам відповів на питання, як поповнити Pocket Option через криптовалюту, показавши все наглядно. У мене на сьогодні все. Дуже вам вдячний всім величезне за перегляд. Нагадую, що всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відео і до скорих зустрічей!